Вже другий десант в зону антитерористичної операції відправили з Чернігівщини. Більше чотирьохсот бійців сорок першого батальйону територіальної оборони нестимуть службу на сході країни. Та і тут не все так добре. Знову хлопцям не знайшли бронежилетів.
Вони забезпечені за штатом військово як належно, тобто да, майном, що додатковим. Ви знаєте, як це забезпечення по офіційних документах, це для війни це майже нічого, да, для захисту. Тобто ми надали там трохи більше половини розвантажувальні жилети, і післязавтра решта буде з перлуктом дошивають їх, відправлена. А вже бронежилетами вони мають по місці там вже забезпечуватися.
Інший, тринадцятий батальйон територіальної оборони з Чернігівщини дислокується вже майже місяць на Луганщині, виконує бойові завдання у другому ешелоні, патрулюють вулиці та охороняють блокпости. З бронежилетами у солдатів ситуація трохи краща – один на чотирьох. Та є надія, що скоро засоби захисту отримають всі.
Вони забезпечені повністю розгрузочними жилетами і сто, мають сто ой, жилетами розвантажувальними та розгрузочними, і сто бронежилетів у них зараз є, безпосередньо ті, хто на блокпостах знаходяться. Ці сто бронежилетів не Збройні сили виділили, це надходження від гуманітарна допомога, так мовити, від меценатів, зокрема там Сумської області підприємець особисто закупив. Збройні сили вже поставки йдуть з п'ятнадцятого ось червня, будуть забезпечуватися централізовано бронежилетами і кевларовими касками. Особовий склад, який бере участь в АТО.
Бійці та особливо їх матері, що чекають вдома, сподіваються, що головне військове командування країни виконає всі обіцянки.